Доброго дня! Вас вітає онлайн-школа англійської мови Ірини Опеченек. Сьогодні на уроці ми розглянемо прийменник On. Прийменник ОН в англійській мові використовується для позначення місця. Тобто, в перекладі на українську мову, он означає НА. Давайте розглянемо два приклади. Книжка лежить на столі, тобто на поверхні. Та другий приклад. Поклади, будь ласка, книгу на стіл. Тобто куди? На поверхню. Розглянемо більше прикладів. The Pen is on the copybook. Ручка на зошиті. The Pen is on the copybook. Ручка на зошиті. The books are on the shelf. Книги на полиці. The books are on the shelf. Книги на полиці. The cat is on the windowsill. Кіт на підвіконні. The cat is on the windowsill. Кіт на підвіконні. І далі. The cat is on the bench. Кіт на лавочці. The cat is on the bench. Кіт на лавочці. Далі ще декілька прикладів. Поклади, будь ласка, ручку на стіл. Put the pen on the table, please. І далі поклади тарілки на стіл. Put the plates on the table. Далі. Другим випадком, коли вживається прийменник ОН у позначенні часу. У даному випадку, прийменник ОН вживається перед днями тижня. Наприклад, зазвичай я граю у футбол в суботу. Тобто, перед днями тижня завжди вживається прийменник on. Наприклад. On Sunday в неділю, on Monday в понеділок, on Tuesday у вівторок, on Wednesday, в середу, on Thursday. В четвер, – «on Friday, в п'ятницю, on Saturday у суботу. І ще декілька прикладів. Наприклад, I usually go to the cinema on Saturday with my friends. Я зазвичай ходжу в кіно в суботу зі своїми друзями. Інший приклад. I have my English lesson on Wednesday. Я маю урок англійської у середу. I have my English lesson on Wednesday. Я маю урок англійської у середу. Далі. She plays volleyball on Tuesday. Вона грає волейбол у вівторок. She plays volleyball on Tuesday. Вона грає волейбол у вівторок. І інший приклад. We usually do shopping on Friday. Ми зазвичай робимо покупки у п'ятницю. We usually do shopping on Friday. Ми зазвичай робимо покупки у п'ятницю. І ще один приклад вживання прийменника ON у позначенні часу. Це перед датами. Наприклад, мій день народження 5 травня. Або навчальний рік починається 1 вересня. Розглянемо декілька прикладів. On the 7th of June, 7 червня, on the 10th of September, 10 вересня, on the 15th of October, 15 жовтня, та on the 20th of December, 20 грудня. Декілька прикладів. My birthday is on the 9th of June, Мій день народження 9 червня. My birthday is on the 9th of June. Мій день народження 9 червня. Далі. My brother will come on the 7th of October. Мій брат приїде 7 жовтня. My brother will come on the 7th of October. Мій брат приїде 7 жовтня. І ще один приклад. The school year begins on the 1st of September. Навчальний рік починається 1 вересня. The school year begins on the 1st of September. Навчальний рік починається 1 вересня. І так, сьогодні на уроці ми розглянули з вами і вивчили прийменник ОН. І ми з'ясували, що прийменник ОН вживається для позначення місця, тобто на, на поверхні. Тобто, якийсь предмет лежить на поверхні. І е, з'ясували два випадки, коли прийменник ОН вживається для позначення часу, тобто перед днями тижня і перед датами. Більше вправ та статтю до даної теми ви зможете знайти на моєму сайті. Посилання знаходяться під цим відео. Дякую за увагу! Залишайте, будь ласка, свої коментарі і до нових зустрічей!